Збережемо мир в Україні та цілісність держави. 14 березня о 10 годині зі столичного Майдану Незалежності розпочнеться піша хода миру і єдності, маршрут якої проляже з Києва до Криму через Умань. Мета громадянської акції, як повідомляє один з її координаторів Василь Любарець, який був координатором відомої Врадіївської ходи, культурно-просвітницька і миротворчо-визвольна.
Хода пройде в чотирьох напрямках: східний – міста Полтава, Харків, Донецьк, Маріуполь, Мелітополь, Дніпровський – Черкаси, Краматорськ, Запоріжжя і знову Мелітополь, Південно-східний – Сміла, Кіровоград, Кривий Ріг, Миколаїв, Херсон, Армянськ, Південний – Біла Церква, Умань, Первомайськ, Одеса, Миколаїв.
Просвітницька місія ходи полягатиме в ініціюванні та громадському обговоренні нових підходів до організації політичної і економічної безпеки країни і громадян, до шляхів утвердження в Україні справжнього народовладдя та визначення формату побудови майбутнього нашої держави. Миротворчо-визвольна місія – ідейне та організаційне згуртування українців як миролюбної нації, яка виступає за цілісність країни, додаткове привернення уваги світової спільноти до проблеми окупації України братньою державою-агресором.
У перший день, 14 березня, хода чотирма колонами розділиться і через Яготин, Переяслав-Хмельницький, Васильків та Обухів попрямує завданим маршрутом. Кожна колона на старті включатиме близько 50 чоловік, ходаків та 5-10 автомобілів супроводу. У містах, через які пролягатиме маршрут ходи, планується увечері проводити культурно-просвітницькі заходи, а вранці о 10 годині – віче. Планується, що через 3 тижні після старту, 4 квітня, хода миру і єдності має досягти району Армянська та Новоселівки, що в Криму. Організатори ходи вважають, що на той час до неї мають приєднатися критична маса людей, які бажають миру і єдності.